Взимку ми одягаємося в пальта і шапки, а арктичні ссавці, такі як тюлені, спокійно плавають у крижаній воді. Як їм вдається залишатися в теплі за таких екстремальних температур? Ми можемо легко дослідити це явище за допомогою бездротового температурного сенсора PASCO. Бездротовий температурний сенсор PASCO постачається з нашим швидкодіючим температурним зондом і працює від змінної батарейки таблетки, яка входить у комплект. Сенсор сумісний із багатьма різними продуктами PASCO, включаючи зонди, такі як зонд для вимірювання температури поверхні, зонд із нержавіючої сталі, а також фізичне обладнання, наприклад, цей пристрій для дослідження теплового розширення. Швидкодіючий температурний зонд, який постачається із сенсором, є легким, має низьку теплову масу і ідеально підходить для фіксації швидких змін температури. Бездротовий температурний сенсор підключається до обчислювальних пристроїв через Bluetooth, тож ви легко можете використовувати його з програмним забезпеченням PASCO для збору даних, таким як SPARKvue, Capstone або ChemView. Я вже підключив цей сенсор у SPARKvue і під'єднав швидкодіючий температурний зонд, тож ми готові до дослідження. У нас є стакан з крижаною водою, щоб імітувати температуру арктичної води. Я почну збирати дані, а потім занурю зонд у крижану воду, доки він не досягне теплової рівноваги. Ми бачимо, що сам зонд швидко охолоджується. Потрібно приблизно 5-10 секунд, щоб досягти тієї ж температури, що й вода. Ви можете побачити, що якщо я переміщую зонд, він фіксує найменші температурні відмінності всередині стакана. Біля краю стакана тепліше, а в центрі холодніше. Він швидко реагує на коливання температури. Тепер ми можемо витягти та висушити зонд і замінити його на інший, кімнатної температури, який поміщений у жир, щоб імітувати шар жиру або підшкірного жиру. У арктичних ссавців у класних умовах учні можуть використовувати той самий зонд після того, як він досягне кімнатної температури. Я почну записувати дані для другого вимірювання, а потім поміщу зонд із жиром у крижану воду. Ви можете побачити, що в перші кілька секунд зонд у жирі охолоджується значно повільніше, ніж під час першого вимірювання. Температура продовжує знижуватися, але швидкість зміни невелика.
Ми бачимо, що зонд із жиром охолоджувався значно повільніше, ніж зонд без ізоляції. Подібним чином арктичні морські ссавці використовують свій шар жиру, щоб зберігати тепло тіла та економити енергію у крижаній воді. Відвідайте бібліотеку експериментів на pasco.com, щоб знайти дослідження, які ви можете провести з бездротовим температурним сенсором, наприклад, тестування енергетичної цінності їжі або гомеостазу.